Не музи, а м'язи. 50 вправ з креативного письма. Марія Титаренко презентувала у Коломиї свою книгу. Це збірник вправ, які допоможуть вдосконалити свої авторські тексти. Науковиця ділиться, ця книга – результат 20 років її педагогічної діяльності. Презентація для коломиян відбулась у музеї писанкового розпису у межах всеукраїнського освітнього заходу «Магістральний EdCamp».
Марія Титаренко – письменниця, журналістка, кандидатка наук із соціальних комунікацій, доцентка школи журналістики та комунікацій Українського католицького університету, а ще авторка книги «Не музи, а м'язи. 50 вправ із креативного письма». Науковиця ділиться, цей збірник – своєрідний підсумок її 20-річного педагогічного досвіду.
Я дуже намагалася в книзі зробити так, аби ви без мене, без тренерки поруч, змогли, якщо захочете, трошки потренувати свої м'язи, а я вірю, що вони тренуються, зробити це, прочитавши книгу і виконуючи ті вправи, які є. Я вірю в натхнення, але тільки в те, яке ми генеруємо самі, як лампочка, яка нагрівається, коли довго світить. От коли ви працюєте, ви світите, і це натхнення, воно приходить саме. Очевидно, що є різні прийоми, якими можна увиразнювати своє, я називаю це творчописне ID. Знаєте, як відбиток пальчика є у нас унікальний, так я переконую своїх студентів, з якими я працюю, що їхнє письмо має бути таким самим унікальним. І я думаю, для тих, хто хоче намріяв свою першу книгу, ця книга актуальна, і для тих, хто намріяв останню лебедину пісню. Тому я сподіваюся, що вона справді стане таким помічником.
Марія Титаренко продовжує, втішена, що ця книга цікава не лише для студентів. Отримує чимало відгуків від педагогів, зокрема й вчителів загальноосвітніх шкіл, які усіляко адаптовують вправи для учнів різних класів.
Це не книга для полички, вона не має стояти там. Це книга для робочого стола. Там є місце, де ви можете виконувати вправи, записувати якісь ідеї. Ось, і мені дуже приємно, коли люди, які читають і вправляються, мені потім пишуть у Фейсбуці чи де-інде, чим виходить, чи не виходить.
Ця книга – це практичний посібник не лише для студентів, а й усіх, хто хоче навчитись цікаво та креативно писати, вдосконалити та розвинути свій письменницький талант, переконана Галина Волощук, модераторка презентації книги, кандидатка філологічних наук.
Цей вправник дуже потрібний є для філологів, для студентів, для журналістів. І, власне, сьогодні вона розповість. Дуже цікаво те, що книга переплітається не тільки з вправами, але і цитатами відомих письменників зарубіжної літератури, української літератури. Також є цитати з античності, де авторка апелює до авторів і демонструє, як на основі їхніх афоризмів, фразеологізмів також можна написати свій чудовий есей. Це потрібно тренуватися, а не просто бути талановитим.
Окрім презентації авторської книги, Марія Титаренко у Коломиї ще й провела тренінг із комунікацій у Коломийському педколеджі, а також долучилась до всеукраїнського освітянського заходу магістрального едкемпу. Власне, й організатори, Адміністрація та педагоги Коломийського ліцею номер 1 імені Василя Стефаника запросили пані Марію у Коломию.
Це не тільки для освітян дуже цікава комунікація зараз. Ми знаємо, особливо після ковіду, після наших подій, які зараз відбуваються, дуже багато травм і дуже багато людей замикаються. Власне, Марія Титаренко відкриває такі секрети і вже відкрила їх, вони вже є. Лише просто треба розказати про це, що є такі вправи, які допомагають подружитися, вийти на каву, поспілкуватися, скомунікувати. І це все дуже легко і просто.
Відбулася презентація книги у музеї писанкового розпису. Ольга Гереджук та Андрій Гаращук. Події НТК.